Карантин в Ужгороді закінчився. 16 січня діти знову почали повноцінно відвідувати школи та садки. Навчальний процес, зокрема, відновили і в 5-й ужгородській школі з поглибленим вивченням іноземних мов.
Фактично розпочали другий семестр з деяким запізненням в зв'язку з продовженням карантину після зимових канікул. В школі тепло, як ви бачите, тобто ми готові продовжувати далі. Як будемо надолужувати ті дні, які були під час карантину, тільки методом ущільнення і інтенсифікації. Ніякі відробки ні по суботах, ні додаткові уроки ми проводити не будемо. Кожен вчитель знає, де можна менший час виділити, де більше. Тобто якихось особливих проблем я не передбачаю.
За оновленою законодавчою базою уроки не рахують, але програма має бути виконана до кінця семестру. Відвідуваність п'ятої школи після карантину на високому рівні. Майже в кожному класі 100% присутність. Водночас в обласній СЕС підсумовують, минулого тижня до медзакладів краю звернулися понад 2500 дітей віком до 17 років.
Це складає більше половини всіх звернень з приводу грипу та гострих респіраторних інфекцій, які були зареєстровані в області. Традиційно хворіють діти молодшого віку, це є до 4. Також сама більша їхня частка серед госпіталізованих. Зниження захворюваності найбільш інтенсивно відбулося у віковій групі 5-14 років за рахунок призупинення навчального виховного процесу в школах.
В обласній СЕС сподіваються, що рівень захворювання на грип та ГРВІ з-поміж дітей найближчі 2 тижні не підвищиться. Наразі показник зменшився на 18% порівняно з попереднім періодом.